Міноборони Росії заявило про повне захоплення Курахового на Донеччині. Натомість оперативно-стратегічне угрупування військ «Хортиця» повідомляє про бої в місті. Тож, чи окуповане Курахове чи ні, яка ситуація на цьому напрямку, як росіяни змінили тактику штурмів та якими можуть бути наслідки захоплення міста Курахове. Про це і поговоримо далі у «Несеться». Про те, що українські військові майже втратили місто Курахове, напередодні написали на сторінці військово-аналітичного порталу DeepState. Вони стверджували, що на кінець шостого січня на околицях Курахівської ТЕС, що розташована в межах міста, ще була певна кількість спостережних пунктів, але глобально це вже не впливало на контроль над містом. DeepState вважають, що утримувати майже окуповане місто силами кількох спостережних пунктів – це вже більше політична задача, ніж військова. Тоді як російське Міноборони ще шостого січня заявили, Курахове повністю під їхнім контролем, що і спростували українські військові. Станом на сьоме січня Зе Ес У тримали оборону в західній частині Курахового, в тому числі утримували позиції на Курахівській теплоелектростанції. Хоч Зе Ес У і знищують техніку та живу силу російської армії, але оборона ускладнювалася тим, що російські військові систематично знищують усі будівлі та будь-які укриття, в яких можна тримати оборону. Про це розповів речник угрупування військ «Хортиця» Віктор Трегубов в ефірі телемарафону. Будь-який будинок – це укріплення. Якщо немає будинку, якщо там просто випалена земля, то оборону там тримати неможливо, бо її нема де тримати, пояснив Трегубов. За попередню добу сили оборони відбили двадцять п'ять атак росіян на Курахівському напрямку поблизу Срібного, Слов'янки, Петропавлівки, Андріївки, самого Курахового та Дачного, звітували в Генштабі. В угрупуванні військ «Хортиця» написали, що восьмого січня на Курахівському напрямку противник продовжує активно штурмувати Курахове та в районах Дачного та Янтарного. Там тривають важкі бої. А ось такий вигляд Курахове мало ще наприкінці літа. Безлюдні вулиці, забиті дошками вікна, зруйновані будівлі. Лінія фронту тоді була приблизно за десять кілометрів від міста, і тому російська армія діставала до Курахового артилерією. Попри обстріли, тоді у місті була ще вода і світло, і у Курахівській громаді загалом проживало близько дванадцяти тисяч людей.
Обстріли майже щоденно відбуваються, ситуація дуже загострюється.
Наприкінці листопада виконувач обов'язків голови самопроголошеної Донецької Народної Республіки Денис Пушилін опублікував відео із своїм візитом до Курахівки. Це українське селище, розташоване приблизно за дев'ять кілометрів від Курахового. Тоді Пушилін сказав, що наступ дається росіянам дуже дорогою ціною, але водночас сказав, що українці або переоцінюють свої можливості, або сильно недооцінюють росіян.
На карті аналітичного порталу DeepState Курахівку позначили як окуповану ще на початку листопада. І ось на початку грудня Міноборони Росії оприлюднили кадри, на яких нібито жителі одного з населених пунктів Курахівського району Донецької області, який був частково захоплений російськими військами. На відео видно, як російські військові роздають продуктові набори місцевим жителям. Пізніше, у грудні, російське Міноборони оприлюднило кадри, на яких нібито російські солдати штурмують зерновий елеватор у Кураховому та піднімають російський прапор на будівлі. Хто ж воює на Курахівському напрямку із Зе Ес У? Російська армія зосередила на цій ділянці достатньо велике угрупування своїх військ. Це мотострілецькі підрозділи і підрозділи, що укомплектовані вихідцями з Донеччини, які залишились на окупованій території. Їх відправляють у бої без належного екіпірування та підготовки. Про це розповів раніше в ефірі Апостол Т В представник прес-служби сімдесят дев'ятої бригади Орест Дрималовський. Він каже, що росіяни штурмують курахівський напрямок буквально щодня, постійно застосовують артилерію, ударні дрони та дрони із системами скиду. Атакуючи напрямок, росіяни намагаються прорватися до основної логістичної артерії Курахове-Запоріжжя, вважає Дрималовський. Тож далі поговоримо, чим важливе Курахове для росіян та яке значення мало для оборони українських земель. Контроль над містом дає росіянам переваги для розвитку наступальних дій на захід. Курахове стало місцем скупчення російських військових для подальшого просування до населеного пункту Дачне і південніше. Ворог також перекидає частину підрозділів на іншу ділянку біля Мирнограду, де очікується нарощення кількості атак ворога. Так пише DeepState. Росіяни дійсно посилили тиск на позиції сил оборони на південь від Мирнограду. Відомо, що крім окремої мотострілецької бригади та мотострілецького полку, до атак залучили бійців спецпідрозділів армії Росії. Більше того, ці формування повернулися на фронт з відновлення, розповів в ефірі телемарафону штаб-сержант двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади Сергій Окішев. Він також розповів, що росіяни змінили тактику застосування техніки та дронів. Ворог майже не використовує важку бронетехніку, а більше атакує безпілотниками. І тут важлива деталь – ці безпілотники на оптоволокні. Тобто зв'язок між оператором та дроном відбувається через дріт, відповідно засоби РЕБ на них не впливають. Крім Курахового, росіяни намагатимуться взяти під повний контроль Торецьк та Часів Яр і наступатимуть в напрямку адміністративної межі Дніпропетровської області. На початку січня писали у виданні «Мілітарний». Загалом, якщо подивитися на карту бойових дій DeepState, то російські війська на Донеччині впритул вже підходять до сусідньої Дніпропетровської області. Від окупованих територій, що найближче розташовані до кордонів двох областей, залишається менше восьми кілометрів.
Напишіть, чи слідкуєте ви за подіями на фронті і чи корисною була для вас ця інформація. Я, у свою чергу, пропоную вам залишатися на каналі, бо маємо для вас кілька нових проєктів. Суспільне новини знімає серію влогів про окуповані території та українців, які залишаються там. У першому епізоді розповідь про те, як окупаційна влада Маріуполя заселяє цілі райони росіянами, а ріелтори продають напівзруйновані квартири маріупольців. Чи справді в місті триває масштабне будівництво, про яке розповідають кремлівські пропагандисти? Про це і дивіться у матеріалі влогу про окупацію. Ще один проєкт – це спільний подкаст «Суспільне новини» та правозахисного центру «Принцип» під назвою «У справах військових». Там обговорення труднощів, з якими зіштовхуються військовослужбовці, розмова про їхні права та обов'язки, кадрову політику, здоров'я та реформу армії. Тож запрошую до перегляду, посилання на матеріали проєктів ми залишаємо на екрані.